Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо C++ вивчати. І сьогодні ми поговоримо про таку річ, як Cmake. Сьогодні ми не будемо програмувати, це буде окреме відео, воно не буде в ніякому плейлісті, бо тут, ну, насправді можна багато розповісти про Cmake, але я мало з ним вмію працювати, я ще не писав великі проекти, мені не потрібно було створювати, конфігурувати та генерувати проекти для Visual Studio або ще якісь там Qt, або, ну, тобто це я не вмію. Мені не довелось з цим стикатись, бо мої всі проекти, вони маленькі. Тому Cmake я вмію користуватись лише, ну, так, чуть-чуть. Але він дуже корисний і він дуже зручний. Що таке Cmake? Треба було почати, мабуть, з цього. Це якась, ну, це не, це програма, котра, або скрипт, котрий за нас може збирати проєкт. Уявіть собі проєкт, ну, наприклад, гру якусь. І в ній, ну, як ми раніше компілювали нашу програму. Ми прописували, викликали безпосередньо сам компілятор і вставляли в нього, ну, прописували усі файли нашого проєкту. Тобто main.cpp, якщо в нас там були якісь ігри, то треба було ще вставити game cpp. Якщо ще додаткові там якісь були окремі класи, там player cpp. Ну, тобто, розумієте, що треба було все це пам'ятати, всі ці файли, і їх прописувати для того, щоб в нас G++, наш компілятор, їх підтягував. А ще є така річ, що main.cpp, і там спочатку додається один файл, потім інший, але якщо ви їх не в той послідовності вставите сюди, в консоль для зборки цього проєкту, то у вас вийде, ну, помилки. І, ну, скажімо, як відлажувати цей проєкт, то це, ну, якщо він великий, це я не уявляю просто, це дуже важко. От Cmake, він якраз і створений саме для того, щоб за нас все це робилось. Це такий як скрипт або, ну, мовою програмування його не назвеш, воно, скоріш все-таки, скриптове. Тож, давайте почнемо. Спочатку нам потрібно встановити Cmake. Якщо у вас Linux, то ви робите це як звичайну програму. Він є в репозиторії, в будь-якому репозиторії. Якщо у вас Debian, ну, Debian, Ubuntu, Mint, всі Debian подобні або Ubuntu подобні дистрибутиви, то ви так і пишете apt install Cmake. Ну, спочатку, звісно, краще зробити apt update, тобто оновити всі список пакетів, які є в репозиторії, оновити всі системи і інсталювати Cmake. Це маленька програма, вона ставиться недовго. Якщо у вас Windows, то вам потрібно просто завантажити файл Cmake download, офіційний сайт cmake.org. Встановлюйте, ну, останню версію, звісно. Тут можна і на Linux скачати, завантажити. Я рекомендую, ну, якщо у вас Windows 64 біти, то завантажуєте ось цей файл і просто його встановлюєте. Там не треба нічого, окрім того, що треба при інсталюванні залишити галочку, що треба include path залишити. Ну або встановити, щоб у вас воно працювало одразу ж. Щоб ви не прописували змінну системну. Тож, ми встановили Cmake. Якщо у вас Linux, то ви ще можете встановити Qt GUI. Це буде віконне. У Windows вона у вас буде вже встановлено з цим інсталером. В Linux ви можете ще його додати. Зазвичай він встановлюється консольний. Ми зараз будемо дивитись якраз консольний, розбирати. GUI-шний, ну, окреме вікно, там програма, воно зручніше, але, ну, не знаю, чомусь усі працюють з саме консольним. Так, це нам не потрібно. Ну, а якщо у вас Windows, то Cmake завантажується так само. Завантажуєте ось цей файл, відкриваємо його. Next. Ну, звісно, ліцензійно. Ось, головне залишити ось цю галочку.
Зараз покажу, для чого це потрібно. Браузер нам не потрібен. Все, він встановився. Ми його на робочий стол не ставили. У нас з'явився ось такий Cmake. Є тепер Cmake GUI, але ми зараз не будемо його використовувати. Якщо у вас не ви забули, ну або там помилково убрали ту галочку і у вас не працює ваш Cmake, давайте спочатку його перевіримо. Cmake version. Так само, як і в Linux, все в нас працює. Якщо у вас не працює після того, як ви встановили, то вам потрібно перейти ось сюди, додаткові налаштування системи, зміні оточення. Ну, я не знаю, якою мовою у вас Windows. Якщо російською, то переменные среды, чи якось так воно там пишеться. І ось тут системні змінні, вам потрібно ось path. Тут нічого особо не клацайте, бо це дуже важливий змінні. Редагувати. І у вас має бути ось так CMake bin. Якщо його нема, то тоді або огляд і шукаєте ваш Cmake, де ви його встановили, або створити і пишете його вручну, де він у вас знаходиться. На жаль, він табуляцію не дописує. Я звик вже до Linux. Program Files. Ну, тобто переписуйте ось цю адресу. Все, це обов'язково. Це якщо ви про ту галочку забули або не поставили. Все, далі у вас буде все працювати так само, як і в Linux. Тож, як працювати з Cmake? Давайте створимо каталог і назвемо його, ну, нехай буде тест Cmake. Перейдемо в нього. Так, я не знаю, як тут зробити трохи більше, збільшити. Ага, ось так. Щоб вам було видніше. Ми зараз будемо працювати саме в терміналі. Трохи очистимо, щоб нічого нам не заважало.
Яка структура файлів? В нас зараз порожньо, нічого немає. Нам потрібна папка каталог mkdir. Windows він так само працює. Або ми можемо. Де? Ось. Ми можемо вручну, ну, створити каталог, створити файл. Давайте спочатку створимо ну, наш проєкт. Маленький проєкт, він в нас буде просто виводити Hello World. Нам спочатку потрібна папка каталог build. Ось ми його створили. Можна, звісно, правою кнопкою створити там все таке. І нам потрібно буде ще каталог, назвемо його source, ну, SRC. Там в нас будуть наш main CPP або там ще інші якісь файли з ісходним кодом. Тож source нам потрібен. І створимо тепер файл cmake lists.txt. Обов'язково перша літера має бути велика. Друга теж, ну, тобто кожне слово з великої літери, без пробілів. Просто cmake lists. Створили файл. Супер. Тепер переміщуємось в нашу папку source і створюємо наш main CPP. І тепер ви можете його відкрити в, ну, будь-якому своєму там. Ну, наприклад, ви писали його в Visual Studio Code. Не будемо зараз відкривати, бо там треба його переконфігурувати в мене трохи. Тож, я зараз накидаю код просто в текстовому редакторі. В мене встановлений XED, це звичайний мінтовський, цинамонівський. Тож ми сюди додаємо iostream. Так, трохи збільшити, щоб вам було видніше. Хоча воно вам тут начебто і не потрібно. Тут у нас буде просто виводитись рядок Hello World. Все, більше нам тут нічого не потрібно. Гадаю, тут зрозуміло, що робить ця програма. Ми вже трішечки не новачки. Закриваємо, зберігаємо обов'язково. І тепер ми, як раніше робили G++ main CPP. Давайте спробуємо.
Все в нас відкомпілювалось, в нас створився виконуючий файл a.out. Щоб його запустити, крапка splash і ім'я нашої програми. Hello World. Вона працює. Супер. Нам тепер цей файл не потрібен, ми його видалимо. Зараз ми знаходимося в каталозі SRC. Виходимо з нього і відкриваємо тепер наш CMake Lists. І тут будемо писати конфігурацію для нашої програми CMake. В першу чергу ми зараз будемо писати лише шаблон, тобто маленький, мінімальна конфігурація, котра потрібна нам для того, щоб збирати наш проєкт. Нам потрібна, ну, як ми пишемо на C та C++, нам потрібен, ну, така функція, я б сказав. Вона виглядає, наче функція. CMake minimum required. І будемо передавати сюди аргументи. Що означає цей рядок? CMake minimum required. Тобто це мінімальна версія програми CMake, котра може збирати наш проєкт. Якщо у вас версія вища, ніж та, котра вам потрібна, наприклад, стара якась програма, і вона потребує там CMake другої або третьої версії. Зараз ну, ми подивимось, яка зараз версія актуальна, там 3, 3.3.1 або якось так. І, ну, я рекомендую версію ставити, ну, 3.0, наприклад. Хоча 3.1, так точно буде. І якщо у вас встановлений в системі CMake, ну, старшої версії, там 2.9, якщо така існує, я не знаю, там 2.5 або 3.0, у вас це не спрацює. Вам CMake буде давати помилку, що вам потрібно там щось нове. Це для того, щоб конфігуратор, його постійно оновлюють, і якісь функції там новіші створюються і додаються. Тож воно це потрібно. Це так само, як ви написали код на C++, котрий буде компілитись на C++ 11, але у вас компілятор старий, там 98-го року, 98-го року, і ви намагаєтесь відкомпілювати. Звісно, у вас не скомпілиться, бо там нові функції, нові, ну, там все переробили насправді, там C++ 98 і C++ 11, це майже вже, мабуть, різні C++, там багато чого додали. Тож, для цього потрібно версію вказувати мінімальну. Це обов'язково. Далі нам потрібно прописати назву нашого проєкту. Так само Project ми пишемо. Тут буде назва нашого проєкту. Тобто, якщо ми створюємо якусь там гру, котра називається, наприклад, там змійка, то так і називаємо її Snake. Якщо це там якісь танчики, то так і називаємо Tanks. Tanks, не знаю, як правильно. Тож, ми створили Hello World, і, ну, у нас просто буде називатись програма Program. Просто Program і все. Нам тут більше, ну, не потрібно нічого. Хоча і це насправді не обов'язково. Для того, щоб в цьому файлі поставити, зробити його, ну, коментар, то це ставимо решітку і далі пишемо до кінця рядка, в нас будуть ігноруватись весь цей текст, коли Cmake буде цей list парсити. Cmake list. Тож, поки що спробуємо без нього. Далі. Add executable. Тобто ми сюди додаємо ті файли, котрі нам потрібно створити, з яких і як буде називатись наш файл. Тож, ми його називаємо program, і сюди ми додаємо через пробіл, нам не потрібно ставити коми, як в C та C++. Main CPP ми будемо сюди додавати наш файл. Ну, поки що і все. Тут ми, звісно, можемо ще виставити, який саме стандарт C++ в нас буде використовуватись, або навіть поставити його як вимогу, щоб він вимагав саме той компілятор, котрий ми хочемо. Зараз ми не будемо це роздивлятись, це в окремих відео або пізніше, не знаю, подивимось. Тож, на цьому поки що все. Зберігаємо наш файл.
Так, тепер дивимось, де ми знаходимось. Ми знаходимось в нашому каталозі, де наш CMake list. Перейдемо в build каталог. І тепер звідси ми будемо викликати нашу програму Cmake. До речі, якщо ми встановили Cmake, то можна подивитись, як, ну, працює він чи як. Ось такою командою cmake --version. І заодно ми побачимо, яка версія в нас встановлена. У нас встановлена версія 3.22.1. Супер. І якщо нам видало цей рядок, цей текст, то значить, в нас працює наш Cmake. Cmake ми будемо викликати в тому каталозі, де ми хочемо, щоб в нас створились виконуючі файли. Ну, наприклад, якщо в нас Windows, то екзешники в нас будуть саме тут створені. Тут ми пишемо Cmake. І тепер нам треба вказати, де саме знаходиться наш CMake list. CMake list в нас знаходиться на рівень вище. Ми можемо прописати абсолютний путь, home, ім'я користувача, наш проєкт, тест CMake, і ось тут в нас буде наш CMake list. Або ж ми можемо просто на рівень вище повернутись. Натискаємо Enter, і в нас щось пішло не так. Я тут, мабуть, неправильно написав. Minimum required. Так, конфігурація не спрацювала. Unknown command. Щось я зробив не так. Добре, тоді дивимось не так. Добре, тоді ось так. Відкриємо. Так. Ну да. Ось так треба було прописати. Всього лиш одна літера. Тож про це треба обов'язково дивитись. Minimum required. Ну, добре, що воно підсвічує синім кольором, блакитним кольором. Тож, повторюємо те, що ми так і не зробили. І знову в нас щось не те. Add executable. А я неправильно написав. Executable, все вірно. Cannot find source file. Угу. Не знайшов наш main CPP. А тому що ми вказали не сюди. Нам треба в папку SRC. Ось тут в нас буде Наш main CPP. Source main CPP. Ось так треба було прописати. Тобто, ну, ми не вказали адресу, куди саме ми поклали main CPP. І цей файл закриємо. І знову пробуємо. Так, все. Воно створило build. Воно нам зараз тільки сконфігурувало. Ось, в нас тепер є makefile і CMake. Є кеш, і ми тут вже створили наш файл. І він готовий до того, щоб компілитись. Звісно, ми не викликаємо G++, за нас все це робить саме наш CMake. Тож, нам тепер просто можна запустити файл CMake. Make файл нам потрібно запустити. Ну да, в папці build. Пишемо просто make і все. Лінкер за нас спрацював. Він створив сам нам об'єктний файл і далі створив. Все. І в нас ось тут тепер є executable, ну, тобто виконуючий файл program, так як ми називали його в нашому CMake lists. Ми його називали program, тож ось це буде називатись саме так, як ми ось тут вказали. Тепер ми можемо його запустити. Він одразу ж виставляє ключі, що його можна виконувати. Program, і ось наша Hello World. Супер. Тепер, якщо ми будемо змінювати наш ось цей, наприклад, main CPP, будемо сюди додавати якісь ще файли. Давайте це так і зробимо. Виходимо трішки вище, заходимо в SRC і тут створимо файл. Ну, наприклад, myclass.h і cpp. Я зараз швиденько накидаю код, потім це промотаю.
Хедер в нас створений. Ми зробили захист, щоб ми його декілька разів не вставляли. Тепер в main CPP нам через текстовий редактор ми ось тут просто додаємо наш include myclass.h і все. Тепер в main CPP, та що воно треба буде змінити. В main CPP ми додаємо include myclass.h і ось тут створюємо об'єкт myClass MC і викликаємо в нього метод showInfo. Все. Тепер, якщо ми знову ж зайдемо в папку build і виконаємо make, так, а він спрацював, а не мав. А, тому що нам треба його ще переконфігурувати. Знову ж Cmake. І вказуємо, де в нас знаходиться. А, ми ж тут. Точно. Якщо ми ось так зробимо, то в нас має бути дивно. Він мав ругнутись на те, що ми сюди не додали ще один файл myClass CPP. Тож, переконфігуруємо наш файл CMakeLists і тепер тут робимо make. Все, перебудував, і тепер можемо запускати нашу програму MyClass. Все спрацювало. Тож, ось так. Це мінімально, як працює Cmake. Це, мабуть, все, що я хотів показати. Якщо в нас тут в source файлах буде багато CPP файлів або якісь бібліотек, то вони всі прописуються в CMakeLists ось сюди. Правда, якщо бібліотеки, то там окрема команда, і, ну, я з цим не працював, знаю тільки add target, скажімо так, функція. Ну добре, я не пам'ятаю, як воно там прописується. Тож, на цьому в мене все.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!